Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю, шановні слухачі! І тема сьогоднішнього подкасту про небезпеку надмірного покладання на людину. Чому Біблія нас застерігає цього не робити? Людина обмежена та недосконала. Написано: «Проклятий той, хто на людину покладається і хто робить тіло своїм раменом, а від Господа серце його відвертається». Єремії сімнадцять п'ять. Людина має обмежене розуміння, слабку волю, схильність до гріха. Покладаючись на неї, ми ризикуємо зрадою, розчаруванням чи маніпуляцією. Біблія ставить у протиставлення довіру до людини і довіру до Бога. Людина – творіння, Бог – Творець. Людські шляхи часто не відповідають Божим. Написано: «Є дорога, що здається людині простою, та кінець її – то дороги до смерті». Приповісті чотирнадцять дванадцять. Люди можуть щиро помилятися, давати хибні поради або і навмисно вводити в оману. Лише Бог бачить серце і знає істину. Справжня допомога приходить від Господа. В Біблії написано: «Не надійся на князів, на сина людського, бо в ньому немає спасіння». Псалом сто сорок шість три. Людські ресурси та влада тимчасові. Навіть найкраща людина безсила без Божого втручання. Покладання на людину в духовних питаннях може відвернути нас від особистих стосунків з Богом. Навіть найкращі люди можуть підвести. Написано в Біблії: «Усі згрішили і позбавлені Божої слави». Римлян три двадцять три. Ми пригадуємо, що апостол Петро зрікся Ісуса, Юда зрадив, Давид, хоч і був чоловіком за серцем Божим, впав у важкий гріх. Бог ревно охороняє свою славу. Написано: «Я Господь, це моє ім'я, і слави моєї не дам іншому». Ісая сорок два вісім. Покладаючись на людину замість Бога, ми ризикуємо зробити її ідолом. Бог хоче, щоб нашою надією, упованням і джерелом сили був тільки Він. Біблія не закликає зневажати людей або не довіряти взагалі, але застерігає від того, щоб замінювати довіру до Бога довірою до людини. Бог єдиний надійний, вірний і всемогутній. Людина може бути знаряддям у Божих руках, але не джерелом уповання. Написано: «Покладайся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на свій розум». Приповісті три п'ять.